Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Огляди минулих поєдинків уікенду. Вечори боксу пройшли у канадському Квебеку, американському Анахаймі та Вічіто. А билися Мбіллі, Махмудов, Уайлдер, Паскаль, Рамірес та Джейк Пол. З їхніми суперниками ви теж, напевно, знайомі. Відомий боксерський коментатор та експерт Адам Сміт поділився своїми думками щодо майбутнього реваншу між об'єднаним чемпіоном у надважкій вазі українцем Олександром Усиком і володарем пояса IBF з Британії Даніелем Дюбуа. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Почнемо з оглядів минулих поєдинків уікенду. Учора рано вранці, 28 червня, на арені «Центр Відеотрон» у канадському Квебеку відбувся бій за вакантний титул тимчасового чемпіона WBC у другій середній вазі між французом Крістіаном Мбіллі та поляком Мацеєм Сулецькі. Мбіллі відразу почав пристрілюватися до Сулецькі з дистанції. Поляк спробував відповісти, але Мбіллі перехопив його атаку кросом. Сулецький пропускає занадто багато. Уже наприкінці стартового раунду поляк переходить у режим виживання. В одній із атак Мбіллі влучив по ньому аперкотом, Сулецький в нокдауні. Андердог піднявся, але рефері не дозволив йому продовжити поєдинок. Результат бою: Крістіан Мбіллі переміг Мацея Сулецькі технічним нокаутом у першому раунді. Іншим цікавим протистоянням цього вечора боксу став поєдинок чеченського суперважковаговика Арсланбека Махмудова проти ямайця Рікардо Брауна. Браун непогано почав бій. Він перегравав Махмудова джебом, але Арсланбек швидко зрозумів, що потрібно нав'язувати супернику бійку. Махмудов почав іти на Брауна з розмашистими ударами. Він загнав ямайця в кут, де впустив його на канвас правим оверхендом. Він піднявся на ноги, але рефері вирішив не ризикувати його здоров'ям і дав відмашку. Результат бою: Арсланбек Махмудов переміг Рікардо Брауна технічним нокаутом у першому раунді. Ну а самим цікавим протистоянням учорашнього дня став бій добре нам відомого чемпіона світу у надважкій вазі американця Деонтея Вайлдера проти співвітчизника Тарела Херндона. Він пройшов на Чарльз Коч Арена в американському місті Вічіто, штат Канзас, і став головною подією шоу від промоутерської компанії BLK Prime Boxing. У першому раунді суперники обмінялися джебами. Вайлдер зрідка підключає праву руку, але промахується. У другому відрізку Херндон загрався в атаці та пропустив лівий хук. Андердог втратив баланс і опинився на канвасі. Рефері відрахував нокдаун. Вайлдер непогано працює джебом, а ось силові удари в нього практично не проходять. У четвертому раунді Херндон огризнувся лівим хуком. Однак ближче до екватора бою він сповільнився. У шостому раунді Вайлдер відправив суперника в ще один нокдаун.
Херндон відверто перейшов у режим виживання. У сьомому раунді після чергової атаки Уайлдера рефері вирішив зупинити поєдинок. Результат бою: Деонтей Уайлдер переміг Тарела Херндона технічним нокаутом у сьомому раунді. Но вже сьогодні, рано вранці, 29 червня, відбулися ще три гучні поєдинки. На арені Place Bell у канадському Лавалі пройшов бій за звання тимчасового чемпіона світу за версією WBC у першій важкій вазі між місцевим ветераном Жаном Паскалем і поляком Міхалом Чеслаком. 42-річний Паскаль виглядав дуже повільним. Було помітно, що він б'ється не у своїй ваговій категорії, оскільки йому було дуже важко справлятися з ударною міццю Чеслака. У другому раунді Паскаль побував на канвасі, але рефері не став відкривати рахунок. А ось у третьому раунді канадець опинився у справжньому нокдауні. Тотальне домінування Чеслака закінчилося в наступній трихвилинці. Кут Паскаля зрозумів, що їхньому бійцеві нічого не світить, і просигналізував про капітуляцію. Результат бою: Міхал Чеслак переміг Жана Паскаля технічним нокаутом у четвертому раунді. На арені Honda Center в американському Анахаймі, штат Каліфорнія, завершився бій чемпіона світу за версіями WBA та WBO у першій важкій вазі з Мексики Гільберто Раміреса проти кубинця Юніеля Дортікаса. Рамірес відразу намагається витягти перевагу зі своїх габаритів та швидкості. Дортікас неспішно його пресингує. Після розвідки чемпіон вирішив прийняти бій на середній дистанції. Однак кубинець показав йому, що не розгубив ударну міць, і Раміресу довелося відступати. Чемпіон робить ставку на боксерські навички і намагається не лізти в обміни. Тим часом Дортікас все ж отримує попередження від рефері після ще одного удару нижче пояса. Після екватора Дортікас почав просідати за витривалістю. Утім, він залишається небезпечним і турбує Раміреса разовими ударами. У кінцівці бою в кубинця відкрилося друге дихання, але він невчасно вдарив нижче пояса. Цього разу рефері зняв із нього бал. Щоправда, цей епізод не став ключовим, адже судді і без цього віддали перевагу Раміресу. Результат бою: Гільберто Рамірес переміг Юніеля Дортікаса одноголосним рішенням суддів з рахунком 115-112, 117-111 і 115-112. Но головну подію цього вечора очолив 10-раундовий бій ютубера зі США Джейка Пола проти мексиканського екс-чемпіона світу Хуліо Сезара Чавеса молодшого в ліміті першої важкої ваги. Чавес молодший починає поєдинок максимально пасивно. Він ховається за блоком і ліниво викидає джеби. Джейк Пол спокійно працює першим номером. Ютубер влучив хорошим аперкотом. У п'ятому раунді Чавес молодший завдає удару нижче пояса. Його спроби донести силовий удар закінчуються двома розмашистими промахами. У ліміті крузервейту Чавесу не вистачає ударної потужності, щоб реально потривожити Пола.
У восьмому раунді мексиканець ініціював розмін, але пропустив аперкот. Лише в дев'ятому раунді Чавес активізувався, доніс аперкот і лівий хук. Це явно найкращий раунд для екс-чемпіона. Щоправда, у вирішальній трихвилинці Чавес не зміг розвинути свій успіх, хоч і забрав його кінцівку. Результат бою: Джейк Пол переміг Хуліо Сезара Чавеса молодшого одноголосним рішенням суддів з рахунком 99-91, 97-93 та 98-92. Багаторічний боксерський коментатор на телеканалі Sky Sports і нинішній експерт DAZN Адам Сміт в інтерв'ю TalkSport поділився своїми думками щодо майбутнього реваншу між об'єднаним чемпіоном у надважкій вазі українцем Олександром Усиком і володарем пояса IBF із Британії Даніелем Дюбуа. На думку Сміта, останнім часом дедалі більше людей схиляються до перемоги Дюбуа. Всі пам'ятають, як українець у 2013 році легко здолав британця у польському Вроцлаві. Але зараз ситуація трохи інша. Деніел у формі. На ходу після яскравих перемог над Міллером, Хрговичем і Джошуа. Особливо сильне враження справив його виступ на Вемблі, де він холоднокровно розібрався з Ейджеєм на очах 96 тисяч глядачів. Я хотів, щоб він бився в лютому з Паркером. Думаю, відсутність боїв може вплинути. Усик не здається мені таким, що втратив форму, але Дюбуа точно буде шукати нокаут. І хоча він не зможе перебоксувати Усика, влучити цілком в його силах. Це і є його шанс, запевняє Сміт. Експерт також згадав про суперечливий удар по корпусу у першому бою. Це даватиме Дюбуа впевненість, що корпус Усика вразливий. І якщо він дійсно добереться до нього, то зможе завдати шкоди. Але я переконаний, що Усик – це зовсім інший рівень. У нього феноменальна робота ніг, чудова техніка і сильний боксерський інтелект. Він був у ринзі з багатьма потужними супертяжами. Навряд чи сила Дюбуа його злякає. Також Усик чудово адаптується в реваншах. Згадайте його бої з Джошуа і Ф'юрі. Зараз я не бачу ознак його спаду. Навпаки, він стає ще сильнішим. Я вважаю, якби Дюбуа зустрічався з будь-яким іншим бійцем, крім Усика, то він би переміг усіх. Але Олександр – це особливий боєць. Тож якщо він спрацює швидко, то у Дюбуа буде багато проблем. Але якщо Даніель зможе потрясти його, то хто знає, сказав на завершення Сміт. А як ви вважаєте, чи вдасться все ж Дюбуа цього разу створити сенсацію? Або ж Усик знову впевнено доведе, що він найкращий у світі? Пишіть свої прогнози в коментарях під цим відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.